Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Subaru Outback, автівка у нас 2017 року випуску, обладнана 2,5 бензиновим двигуном, додатково встановлене газове обладнання, яке вписане в технічний паспорт. Автівка приїхала до нас із Сполучених Штатів, всі пошкодження були виправлені, має пробіг 156 тисяч кілометрів, ціна даного автомобіля 15 тисяч 190 доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, гума у нас 17 радіусу на легкосплавних дисках. Автівка наполовину потонована, також автомобіль має релінги та люк. Дане авто має у нас чудову оптику, камеру заднього огляду, сервопривід багажного відділення. Можна з легкістю буде перевезти будь-які ваші речі. Далі, друзі, по салону нас зустрічає чудовий текстильний салон чорного кольору в доглянутому стані. Дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі карти переднього ряду дверей без нарікань, електрорегулювання водійського сидіння, управління газом та закриванням багажного відділу. Далі мультифункціональне кермо з підрульовими ліпістками та круїз-контролем, мультимедіа з AUX, Bluetooth та USB, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, вибір режиму руху, допомога при старті вгору, управління люком та підсвіткою по салону. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. До речі, всю актуальну інформацію можна переглянути у нас на сайті Autopark.ua.